Так, мене звати Юлія Ярошенко, я власниця салону краси. Він знаходиться на Софіївській Борщагівці, Ж К Волошковий, майстер-колорист, я змінюю колір.
Які були найбільші запити, труднощі?
Взагалі не було розуміння так, як воно має бути. Окремі цифри по бізнесу, що мають бути окремі цифри особистому бюджету. Більше розібратися в цьому, коли ти дійсно бачиш ці всі цифри, ти розумієш, куди тобі рухатися далі. Звісно, збільшити дохід на ікс два від тої суми, яку я маю. Я Я бачу картинку, що мені робити далі.
Що, які вже зміни зараз? От,
Є підписки, є запити, люди вже приходять.
от що нам програма допомогла, як
Більше, мабуть, впевненість і підтримка, як ваша особиста, так і е, підтримка чату. Це
вирішила брати саме ВІП-пакет?
Я вже багато навчань проходила. Потрібна людина, яка буде вести вже мене прямо за руку. Який в мене є факап, я така швиденько вам чи набрала, чи голосове. Ці таблиці буду кожного місяця підбивати підсумки і далі виходити на ті цифри, які я дійсно хочу. Зараз я відчуваю себе зовсім по-іншому. Вкручується от те, що мені потрібно. Все йде так, як мені треба.